Всім привіт, з вами Юра, ви на каналі Юр 69. Сьогодні ми згадуємо Brawl Stars, через те, що думаю, що по нас по відео ви вже зрозуміли, що сьогодні ми отримаємо новий скін на база Годзіла Бас, і через те, що ми нафармили, наш клуб нафармив 1250 яєць. Давайте ми його зараз отримаємо, і він нам зразу прокручується. Ми його отримали, Годзіла Бас, це вже другий мій скін. Вибачте, що я ж так тихо говорю. Це через те, що я захворів трохи, я вже відколи виклав останнє відео, я трошки хворію, тому вибачте, що я так тихо говорю і буду мало говорити. Окей, давайте вибираємо цей скін, нам до нього ще дають багато пінчиків різних всяких. Не знаю, чи не дають іконку і спрей, ну ладно. Так, давайте ми також зараз оце от заскрінимо. Отак от бам. І погнали тоді зараз протестимо цей скінчик. Як ви знаєте, в мене вже є два скіна на бази. Давайте зараз мене Юрка пригласить. Будемо тести один на один грати на базах. Так, де цей базик? Я не бачу бази, я не можу знайти базу, він вроді би має бути десь зверху. Так, давайте дивлюся, дивлюся. І, а, вот, знайшов. У мене є отакий от баз, є ще й червоний. Ну, ладно, окей, давайте беремо цього зеленого база. Давайте також поставимо, напевне, що пінчики. Пінчики, які давайте поставимо отакі, поки що не будуть такі. І такі спреї в нас нема. Не знаю, чи мені не дав спрей, напевно, що вони мають бути зараз в повідомленнях. Вони з часом мають прийти в повідомленнях. Ладно, окей. Я до вас підключусь, коли ми вже повернемося до гри. Ну що ж, ми погнали до катки, Юрка взяв база Годзілу, я також взяв Годзілу базу. Ми спочатку набиваємо на гіперзаряд і тоді вже будемо грати один на один. Окей, погнали, напевно, що, як я зрозумів, ми банки зараз збирати не будемо. Просто йдемо один до одного збирати на гіперзаряд. Так, а де він, я його бачив, він вроді би був десь справа. А де він іменно, я щось його загубив. Ладно, окей, давайте біжимо кудись сюди. Може, він десь тут. Так, де він? Во, я бачу, він десь от там. Во, все, він тут є. Так, окей, давайте зараз наб'ємо на гіперзаряд. Чекаємо, чекаємо, похилимося. У мене вже є ульта. Так, окей, чекаємо, даю тепер я тичку. Так, давайте не буду далеко відходити, де він пропав. От він тут. Так, зараз, зараз мені треба трошки відхилитися. Тоді я дам також тичку. Так, зараз, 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 зараз. Раз, два. І окей, тепер чекаємо. Чекаємо, він зараз може винести акуратненько, набиваємо на гіперзаряд потрошки. Давайте кинемо пінчик заодно зараз протестимо. Так, зараз мені ще до гіперзаряду трошечки лишилося. Так, чекай, чекай, чекай. І все, в мене є гіперзаряд. Тепер погнали грати. Давайте я збираю, тоді починаю банки збирати. Одна баночка вже є. Так, ага, окей, він зразу хотів гіпер юзати, тоді окей, полетіли. Бам, нічого собі він перетворився, його в кущах, звісно, дуже не видно. Давайте зараз, напевно, що підемо в Броулбол, там подивимося. Ну, там буде краще видно, через те, що тут гіперзаряд в кущах дуже погано видно. Ну що ж, ми пішли тепер в Броулбол. Карта у нас такі от, ну, така карта там, де багато кущів. Також на базах. Тут буде краще видно цей скін, якщо ми встигнемо набити на гіперзаряд. Окей, ми тут вже не будемо тімитися ніяк, зразу з самого початку граємо зразу. Так, акуратненько, давайте юзаємо гаджет, щоб ми бачили ліпше. Так, окей. Ага, все, я забрав м'яч, окей, класно. Класно. Опа, тихо, застанули його. Yes. Так, ну я постараюсь перше на гіпер набити, і тоді вже буду забивати гол. Я почекаю чуть-чуть.
Ні, ладно, окей, давайте зараз заб'ємо. Мені до гіпро скільки там, що, напевно, чуть більше половини, але я постараюсь потриматися, щоб зразу не забрати гол. А ні, мені якраз половину треба. Окей, тоді я пофармлю половину. Так, окей, є. Ай-яй, тихо, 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 тихо. Бам, ульта, ульта, давай, давай, давай. І, блін, на жаль, не встиг. Ну, зараз, походу, мені заб'ють гол. Да, я вже не встиг заспавнитись, ну, нічого страшного. Ні, окей, ну, у мене вже майже гіперзаряд, і зараз я його зможу юзанути вже. Так, скільки мені ще? Ну, чуть-чуть залишається, якраз поки ульту наб'ю. Ой-ой-ой, тихо, по мені чуть не попав. Ай-яй-яй, тихо, акуратно, це небезпечно зараз було. Давай, давай, давай. І в мене є гіперзаряд. Бам, просто. А чекайте, а як цей гіперзаряд працює, щось не зрозумів. Вроді би гіперзаряд це то, що коли я в когось попадаю, я зразу можу по-іншому ультнути. Ну ладно. Тут я чуть тупанув, він вже зараз заб'є мені гол. А може і не заб'є? Ні, все-таки заб'є. Ладно, окей, давайте тепер ми підемо пару каточок на кубки, відкриємо одне яйце. Ні, і тоді вже будемо закінчувати відео. Так, у мене ще щось в магазині є якісь подарунки. Ого, нічого собі, джекпот, 600 монеток залутав. І тут ще є якісь різні акції. Так, куди мене лагає? Тут є різні акції на очки сили. І також, я так зрозумів, на монети. Окей. Ладно, нас це не цікавить, тому погнали тепер за кубки. Ну що ж, ми погнали до катки. Мені потрібна одна катка, і ми будемо відкривати це яйце. Ну, вже, в принципі, великого сенсу їх відкривати немає, через те, що ми і так вже основне отримали, але хотілося б їх ще вибити одне легендарне яйце, щоб з нього випав ще цей чорний бас. Тому по надії, що мені зараз випаде легендарне, мені воно випадало за весь час тільки два рази. Можете, до речі, написати в коментарях, скільки разів вам випадало легендарне яйце. Так, нам зараз треба затащити, бо зараз в Юрки 900 плюс, 970 кубків я бачив, тому це буде трошки важко. Так, ну, ми вроді, в принципі, команду винесли вже одну, непогано. Так, окей, там семибаночні також, на них лізти не будемо поки що. Давайте я б кудись. А, ладно, окей, Міко туди поліз. Ну, я би міг щось допомогти зробити, але ні, зараз не можу. Нам, в принципі, тут розкрили, могли пройти зараз. Ну, ладно, окей, почекаємо чуть-чуть, почекаємо, пофармимо ульт. Ульт трошечки в нас фармиться, потрошку фармиться. Ой-ой, тихо, треба тікати. Там небезпечно зараз. Юрка, давай тікай. Блін, Юрку добили, на жаль. Ну окей, а стоп, а чо пропадаються ці? А я не поняв, чо блоки пропали? Це якось странно. Блін, я ж і гаджет юзнув, тепер в мене ульти взагалі нема. Ну, ладно, окей, нічого страшного. Попробуємо зараз, давайте винести цього. Комаря винесли, yes. Тепер біжимо до Дінамайка. Дінамайк десь там є, от є Дінамайк наш. Давайте ми виносимо Дінамайка, і це вже топ-2. Да, тепер навіть якщо ми помремо, все одно буде вважати, що ми затащили, нам дасться яйця. Так, давайте. Бам, на Бо, давай, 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 на Бо. Yes. На Бо ультанули, тепер назад. Ой, не вийшло в мене назад. Давай тоді отак от робимо, отак от робимо. А тепер тікаємо, тепер тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ой, нічого собі, ви бачите, як в мене він забагався. Я в повітрі літаю, ніби нічого собі в мене забагався. Думав, це важко зробити, але виявилося, що ні, це максимально просто. Давай, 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 давай. І майже, майже добив. Майже, блін, майже, yes, винесли. Тепер треба винести ще Бо і.
Yes, ми змогли затащити на топ-1. В принципі, було не так вже й важко. Ну, окей, виходимо. Тепер давайте, чекайте, чуть звук скручимо. Тепер давайте відкриваємо яйце. Так, надрідкісне, і нам випадає мутація. Ну, ладно, мені вже це не сильно цікаво, бо кубки апати з мутацією не сильно хочу. Ну, але випала непогана мутація на Брока. Окей, на цьому я буду закінчувати. Кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну а з вами був Юра, на каналі UR9. Всім пока-пока.